Показую свою саморобну батарейку, якій вже більше ніж півроку. Вона <clears throat> вийшла в свій режим, тобто корозія її не роз'їла. Якщо ви подивитеся попереднє відео, то побачите, що як було деформація пластика, так і залишилась. Напруга є. Непогана, один і шість вольт. Тобто я її просто зберігав без всякого навантаження для того, щоб вияснити, чи буде корозія, чи потрібно їх тиражувати, чи якщо є корозія, то їм можливо і не потрібно. Як бачите, один і шість вольт. Зараз я покажу, як вона працює. О, контакти ходять. Так, як бачите, там у мене фольга під кришкою, ну, контакт не дуже, і ту, що я її розібрав. І там всередині ізолентой заклеєний центральний електрод, який виконаний як фольга з міді. Центральний електрод, по краям алюміній. Батарейка залита повністю сургучом, воском. Знизу теж. Ну, отак от контакти поганенькі. Тому що треба стягнути. Стягнути резинкою. Так воно виглядає. Бачите, досить непогані показники. Тобто ця схема працює. Можна її тиражувати. Е, з відео ви можете порівняти, я спеціально нічого не змінював. От як є воно, так і є з попереднього відео. Це, це та сама батарейка. Так, я спробую зарядити конденсатор. А, це коротке замикання відбулося. То треба на іншу клему. Ну от после КЗ вона восстанавливается. Напруга.
Непогано восстанавливается. Головне, що вона не, не дуже упала. Ну, я можу збільшити термін ка зе. Можна вольтметром зробити. шістдесят дев'ять міліампер було на імпульсі. Ну і різко впала до двох міліампер. Значить, міліампери міряє мій тестер. Ну, він так зроблений. Ампери потрібно переключати клеми. Чи більше двохсот міліампер. Ну, напруга. Сейчас на дві тисячі мілівольт. Так восстанавливается напруга. Непогано. Я і сам цього не, не очікував.